Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчик.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ми продовжуємо іграти Escape Simulator. І це буде остання кімната у космосі. Ну, це, це буде не кімната, це буде, це буде космос фактично. Ми будемо виходити у космос. Я там причіплюся. Якщо щось, я тебе зразу в сонце кидаю туди, бачиш. <laughs>
Ну, не бачу, ти карти не вибрав. О, от тепер бачу.
А, ой.
А, д- дуже дуже дякую. Я надіюся, ця карта остання буде така сама остання, як е, з пірамідами, що ти уп- е, керував прям е, за далеким горизонтом.
Ага.
Ну, точніше, ти був на вершині піраміду, а, роз, а, розга...
А, може бути. Ті, типа. Та.
а розгадував ніби загадки, які були по, пе- по е, площі.
Та-та-та. Ага.
Це було дуже доволі цікаво, а не в кімнаті.
Та я поняв, поняв. Типа, будемо дивитись, наприклад, знаєш, яка там зірка, дивися туди за зіркою.
Та-та-та. Та-та-та. Бо тоді було, коротше, ну, бо весь час це в кімнатах ми щось розгадуємо, а це так, знаєш, на відкритому просторі так цікавіше, мені здається.
Ну. Та-та-та. Так. Та, починаємо. Space Walk. Космічна ходьба. Так.
Вау, ти знаєш English? Oh my God.
<laughs>
Добре, у нас, у нас, походу, обмеження часу, це обмеження.
Я підготувався. <laughs> Так, о, сонце, сонце, сонце.
<laughs> Я розумію. У нас, об...
Вау.
у нас не обмеження часу, у нас обмеження. О, копійка в космос. У нас обмеження, напевно, кис- кислороду десь має бути.
О.
Ні, добре, у нас п'ятнадцять хвилин. І що нам треба зробити? Нам треба заправити, е... тобто електрика, Engineers Power, fuel – це топливо, і батареї – це батареї.
Так.
Їх треба зарядити, я так поняв. Е, вот дивись, тут у нас топливо. Його треба якось.
Угу.
Warning, primary tank sensors down. Е, enter tank.
Угу.
Е, зараз, зараз.
Так.
Датчик основи резервуару не працює, введіть статус, статус резервуара вручну, показати вторинний датчик і доступ до панелі керування люком. Ми, коротше, зараз в відкритому космосі. Ми маємо зарядити наш корабль, походу, щоб звідси смахатись. У нас є тут пін-код.
Ага.
О, у нас є підказка. Буду читав щось.
Ой, а як відключити? А, поняв.
Так, тут є підказка від капітана. Е, записник від капітана, щас, хвилиночку.
Записник від...
Нам не пощастило замінити цю вживану клавіатуру, ми замінимо її на нову, коли дійдемо до бази. Також нагадаю, е, що клавіатура все ще приймає пароль лише в порядку зростання.
О.
Воля, головний інженер.
Порядку.
Віл, а, Віл, головний інженер.
Так, я шнури якісь приєднюю.
Угу, порядок зростання.
Не знаю, що вони означають, але.
У мене є якась підказка. А ну, може, це щось тобі дасть, подивись уважно.
О, давай. Е, один. Ой, чекай.
Е,
Ага, вау, скільки тут всього, чекай. Е,
І тут якась підказка. Давай я тобі його скину на підьми.
м. Та, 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 давай подивлюся.
Е... А, Б, С, Д. Треба знайти А, Б, С, Д. Ти десь бачив такі?
А во вони, во вони.
Що, що, що?
Ну, ти на них стоїш, ти на них стоїш.
А, іма. Поняв. Окей.
А, дивись, тут теж проводи треба з'єднати, правильно, що я розумію?
Так. Та, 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 я отут з'єднав.
Ага, почергово.
Я не знаю, чи це правильно, звісно, але. Бо це я теж з'єднав. Оце там, де ок-ок-ок. То я з'єднав.
Ну, я не розумію, як працює поки що ця штучка. Display failure. Дисплей, е, той, пом- помилка дисплею, типу.
Угу.
Fail, це ж типа помилка. Мені здається, проводи якось мали бути по-іншому зроблені, поки що я не розумію, але.
Ага. Чекай. Ой. Ой. Вважай, там щось зараз впаде, напевне. Ой. Я турбіну нечайно сюди поставив. Мені здається, це не треба було так робити, але.
Оце ти хорош. Я дійсно хорош. Так.
О! Є. Да. Чекай, а, а як, як мені тепер оцю поставити?
Так.
Йо, пересте.
Дивись, ти можеш тою штукою взагалі сюди підійти, оцей краником, і тут зачепити її. Бо вона й- той краник іде аж до цих цифр.
А.
Оце.
Окей, давай.
А, нам батареї треба запустити і, і топливний бак заповнити. А, віл. На другому.
І що? Воно, типа.
На дру- Один, чотири, три, один або один, п'ять, три, один, один.
Угу, і цей зломаний ще. О, щось поняв. Прикольно, прикольно.
О, я пароль. Е, Я відкрив краники. Заберу собі.
Може я, може я неправильно, типа, не тим боком? Нам щось треба з цією зробити. А от, статус не працює. О, дивись! Я випхав з нею. З неї, бачиш, цю штуку? Її треба кудись запхати і зремонтувати її.
Покажи, що це таке? А, я не, з- я не знаю, що.
Бачиш? А, іма! Я її відкрив всередині. Чекай, що це? Що?
А, ну то все.
А ну, чекай.
Чекай, дай гляну.
Бачиш, її треба отаку штучку треба знайти маленьку, яка під'єднається отут, от сюди, до червоного.
М, я понял.
Бачиш?
Круто.
Якусь, якусь маленьку штучку треба.
Добре. Е, топливо.
Вона, напевне, тут відкриється. А,
Що нас цікавить? Нам, нас, ми мусимо знати, що іменно нас цікавить з цим.
тебе щось цікавить в тих стрілочках? Хе-хе.
Є там якісь посилання, типу, на батарею чи на топливо, і треба розуміти, м, яка труба буде відповідати за нього. Наприклад, це. Е, умовно, давай це нуль чотири.
А тут порване, блін.
Давай це нуль чотири. Це нуль чотири. Ні.
Ага, Е один, Е два, Е... Д, блін. Не розумію, не розумію, не розумію, що так важко. Ну, там пише, що від... Ну, клавіатура зламана, коротше, пароль від порядку зростання.
Угу.
Ну, типа один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Там чотири цифри. Доступні тільки один, чотири, шість. Та, я вже... Не.
Угу.
Ці цифри взагалі теж працюють, якщо щось. Оці, що затерті.
А, а, ну тоді, тоді нема смислу навіть вгадувати. Так, треба щось поняти. Треба щоб щось поняти.
Да, я відкрив. Вон тобі ту штучку.
Як ти відкрив? Що ти зробив? Я- який пароль?
Вон. Візьми ту штучку, яку ти шукав.
Я в шоці.
А пароль був стерті цифри. Я такий подумав, а якщо я нажму зараз всі стерті цифри по порядку зростання?
А, реально. А, реально, типа й на них нажимали постійно. Єма, точно. Точно. Так, де, де, де та штука запихається? Йо, просто.
Вот це ж.
О. Все, я достаю на цю штукенцію. Опана.
Добре, лишається з,
Щось стало, щось стало.
з топливом розібратися.
Та. Оце тур... У нас турбіна зламана взагалі-то.
Дивись.
<laughs>
Коротше, тут є, дивись, з топливом тут оці от труби, вони також, типа, можна їх витягати і складати.
Та, та, я бачив, я бачив.
Бачиш, от вони ведуть. На цей прикол в тому, що в нас один топливний монітор зламаний, у нас лишається отут керувати топливним монітором і тут ще зводити також можна а-ля сенсори. О, N, X. І що це мені дає?
Ммм.
Угу. Ну, вона, типа, отут вона по центрі, бачиш, вона її нема. А, чекай, а тут закрито. Ну, от іде топливо, от іде топливо, але тут закрито. Як мені тут відкрити?
Та-та-та.
Треба відкрити, треба відкрити по цьому. Чекай, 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 сенсор.
А, воно по тому відкривається?
Ой, не сенсор.
Я думав, дві було відкриті.
Так, походу. Grid, е, B. Це треба поняти, яка це іменно платформа. Це є B, B нуль чотири. А ну, стеж, що відкриється.
Ммм.
B нуль чотири.
Та-та-та.
Да,
А то ти відкрив оці дві?
нам треба...
Оці дві.
Ні, ці дві були відкриті.
А, ці дві були відкриті, окей.
Е, так, чекай, це нафіг іде в сраку. Е, так, тепер отут нема сенсу дешку відкривати, бо вона і так не працює.
Окей.
Нам треба лише топливо зв'язати із цим. Е, а, тут тільки одну штучку треба запхати цю. Ось, зараз чекай.
Та-та-та, просто палку, палку.
І все. А ну, дивись, працює.
Е, ні-ні-ні, оцю, оцю, цю, ти глянь. Нам треба під'єднати до центральної, бо бачиш, оця і оця, вона оця не зв'язана у нас. Нам треба зв'язати до оцієї.
Ага, чик, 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 чик. А що у нас відповідає за це?
Е, оцю, просто оцю сюди постав, дивись. А ось цю от сюди, а цю сюди. О. Є. Ми летимо! Ні, ми не летимо. <laughs> Так, що це є у нас таке? О. О. <laughs>
Все, тепер давай, давай йдемо, скоро прийдемо.
Та-та-та. Це сю.
Далі. Оця штукенція. Поняв.
Я вже все ввів, давай.
Та-та-та, я поняв, поняв.
Угу. А...
Капець.
На, все.
За скільки? За, за хвилини? За дві хвилини рівно. Ема. Ема, рівно дві хвилини. <laughs> Так, тепер клю... тепер тім. Монеточки, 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 монеточки. А ну, монеточки. Так. О, монетка вон, вон на вісьмірці. Потім.
Мені здається, може на крані бути, треба його такого максимально до нас підставити. О, дивись на кран.
На край. А, а, реально. Давай попробуємо зараз. О, є, реально! Реально є, от ось. Реально є.
Угу.
Капець, розумний, розумний. А во, а во є. Во, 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 во. А ну, а отут є. О. А і справді. Так, є одна. Ще одну. Чекай, так це ж.
Ну, я звідти не...
Так це ж монетка, йо пересете.
Де, де?
Так це ж монетка.
Де?
Глянь. Отут, де, де білі труби. Це ж монетка.
А!
Єма. Я в шоці.
Тю.
Я в шоці. Я просто в шоці. Як вона безпалівно там була просто. Я просто в шоці.
Ну-ну.
Ну що ж. Ну що ж, ми закінчили космос. <laughs> Ми закінчили космос.
А, ми закінчили космос.
Це було офігенно. Ох, як, як ми танцюємо. Ти що, ти що? Так, давай подивимося, яка тема взагалі буде наступна. Що це буде таке? Ого, це буде кімнатки, якісь прям загадкова якась штукенція. Бачиш? Якийсь готель чи якісь кімнати.
Ой, в мене з готелем погані спогади, як в Різкофрені він темний був.
Ой. Ой, ти що, ти що ти. Не, не в різкофрені, а інсінку.
Ні, і в Різкофрені теж.
Ну що ж, ну що ж. Наступними будемо проходити кімнатки. Ми і називали це кімнатки, тепер це реально будуть кімнатки. <laughs> Реально.
Ну так, ну так.
Ну що ж, ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Пишіть коментарі, не забувайте.